В кіно вони можуть грати поганців та мати образ похмурих здорованів, але в житті вони ще ті добряки.
З них хочеться брати приклад, адже вони є справжніми героями.
Сьогодні в рубриці ТОП-5 розкажемо про артистів, які рятували людей не лише за сценарієм.
Люди з великим серцем та неабиякою сміливістю, яких хочеться ставити в приклад. Зараз ми розкриємо всі імена.
Чимало зірок не надто активно воліють користуватися соцмережами, а тим паче вести листування із шанувальниками. Однак це не про Демі Мур. Якось, переглядаючи вхідні повідомлення, акторка натрапила на лист від фанатки, яка писала, що хоче покінчити з собою.
Я, не зволікаючи, їй відповіла, але паралельно сповістила Центр запобігання самогубств. І поки фахівці встановлювали її адресу, ми продовжували говорити. Я вмовляла її не скоювати помилки.
І Мур це вдалося, як нещодавно і Джону Бон Джові. Американський рок-музикант під час зйомок кліпу на мосту помітив жінку поза огорожею. Очевидці запевняють, саме Бон Джові переконав її не вчиняти самогубство і допоміг повернутися на тротуар. Помилки є частиною нашого життя, але можуть стати і кінцем нашої подорожі.
Mistakes are part of life and part of the journey.
А підібрати вірні слова музикантові вдалося завдяки курсам спілкування з людьми у кризових ситуаціях. Допомагає це і в роботі його благодійного фонду та ресторану, де замість сплати рахунку можна відпрацювати, а якщо маєш кошти, пожертвувати.
Here at night, that's why I say the way to feel good is to do good.
Тому я завжди кажу, що найкращий спосіб почуватися добре – це робити добро. Знайдіть свою користь і робіть це.
Find your good and do it.
Леонардо Ді Капріо може не лише героїчно загинути на великому екрані, але й урятувати потопельника в реальному житті. Якось під час відпустки на яхті у Карибському морі актор раптом отримав радіосигнал від капітана іншого судна. Той просив про допомогу, мовляв, один з його пасажирів перебрав із алкоголем і випав за борт. І що найгірше, де зараз бідолаха і скільки часу провів у воді, теж невідомо. Леонардо одразу розвернув яхту на пошуки. Через кілька годин у темряві ми нарешті його помітили. Переодягли і нагодували, після чого доставили до берега. Виявилось, нещасний провів у воді майже півдоби. Шанс на порятунок у хлопця був один на мільярд, і, звісно, ще менший, що його врятує сам Ді Капріо. Не менш героїчним вчинком прославилась і колега Ді Капріо Кейт Вінслет. Акторка стала свідком пожежі і, ризикуючи життям, кинулась прямісінько у саме пекло – рятувати життя потерпілих. З будинку, який спалахнув через блискавку, Кейт буквально на власних руках винесла 90-річну матір британського бізнесмена Річарда Бренсона.
Все було майже як на знімальному майданчику, за винятком того, що режисер не кричить «знято».
Буквально за кілька хвилин будинок повністю згорів і обвалився, а Бренсон до віку залишається вдячним акторці за порятунок його матері. Денис Христов, ведучий, ютубер, шоумен в минулому. Нині справжній герой нашого часу, волонтер від самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Вирішив, що треба щось робити. Приїхали в Кулікове, це перші місяці війни. Все розбито, люди їздять на розбаних там взимку, на розбаних тачках, на прострелених. Навіть Голлівуд таке не зможе показати, просто жесть.
Тоді Денис розумів, всупереч будь-чому він не покине своїх людей.
Коли ми поїхали з хлібом до людей, які сиділи в підвалах, привезли їм хліб. Той чоловік, який взяв хліб, як він жадібно глазами, з сльозами на очах, він просто поїдав його, він його нюхає всім своїм тілом. В його очах, майже, мені здається, було все страждання нашого народу в той час.
Та одна з найважливіших його місій – евакуація людей з найпекельніших точок бойових дій.
Я вивозив жінку з 5-місячною донькою. Бачу, що в них був прильот в їх двір, посікло все. Вона виходить з цим немовлям. Як вияснилося, народжувала вона в окупації в Нової Каховці. Вона плаче, вона просто не зупиняючись, плаче.
І саме ці емоції, вже сотні врятованих життів, не дають Денисові зупинитися, а продовжувати робити свою справу. Актор Олексій Суровцев у перші дні війни усі сили кинув не лише на евакуацію людей з Київщини, але й на порятунок братів наших менших, що опинилися у пастці.
При евакуації в ось цій паніці забули вантажна автівка в валізі. Знайшов цю автівку, відчиняю, там кіт сидить, отакий здоровий. Відчуття таке класне було, знаєш, врятував. Кіт, він би здох.
Люди, будь ласка, не кидайте своїх тварин, я вас дуже прошу.
Вони ж відчувають так само, як люди. Ну, можливо, трохи інакше, але вони відчувають біль, вони сумують, вони не розуміють, чому їх покинули.
За перші півроку Олексій власноруч врятував понад 500 приречених на смерть домашніх тварин. А згодом, щоб урятувати ще більше, відкрив притулок і ветклініку. Надважливе значення має своєчасний порятунок життя українських воїнів прямісінько у самому епіцентрі бою проти окупантів. Актор Даніель Салем, як і ще чимало відважних публічних людей, пішов до Нацгвардії від початку повномасштабної війни. За цей час шоумен тричі отримав контузію і ледь не загинув.
За перші півроку Олексій власноруч врятував понад 500 приречених на смерть домашніх тварин. А згодом, щоб урятувати ще більше, відкрив притулок і ветклініку. Надважливе значення має своєчасний порятунок життя українських воїнів прямісінько у самому епіцентрі бою проти окупантів. Актор Даніель Салем, як і ще чимало відважних публічних людей, пішов до Нацгвардії від початку повномасштабної війни. За цей час шоумен тричі отримав контузію і ледь не загинув.
У мене було поранене осколки маленькі, і була одна куля, яка прилетіла в броні. Це було дуже болюче. У мене один осколок прилетів в пах, ну, типу, в верхню частину нозі. Я так боявся, капець. Але все ок.
Але найстрашніше, запевняє, коли в тебе на руках стікає кров'ю твій побратим, і треба миттю робити все можливе, аби врятувати його життя.
Було найстрашніше, тому що у нас було перше дуже важке поранення мого побратима, мого напарника В'ячеслав Кондратюк, позивний «Бистрий». І куля попадає йому в локоть і вилізла прямо от через предплеччя. І ми рухаємося біля мін. Зараз і куля в мене прилетить. І страшно було сказати йому все ок, а мабуть, не ок. І я йому говорю, типу, Слав, ми зараз дійдемо до евакуаційних лодок, і я подивлюся.
Втім, медалей за порятунок побратима Салем на себе не вішає. Адже незадовго до поранення і сам В'ячеслав врятував Даніелеві життя, віддавши тому свої боєприпаси.
У мене закінчились патрони, я кричу порожній, і він одразу от прям от взяв, відкрив, достав, дав мені і взяв мене за рюкзак і почав тягнути. І я відстрілювався. Це дуже круто. Ти розумієш, що біля тебе напарник.
І саме така справжня мужність, людяність і гідні вчинки роблять з людини не зірок червоного хідника чи кінобойовиків, а героїв у реальному, без другого дубля житті.